Мешканці Нікополя почали займатися волонтерською діяльністю з початку повномасштабного вторгнення. За 2 роки цей рух зміцнів, об'єднавши в своїх лавах навіть юних нікопольців. А зараз нікопольські діти шиють, роблять надихаючі малюнки, виготовляють розпалювачі та обереги для наших захисників. Бо на всіх у нас одна мрія.
Щоб закінчилась війна. І щоб Україна була завжди сильна та вільна.
Нікопольські діти не тільки встигають онлайн навчатися, а й завдяки надихаючому прикладу батьків та благодійників знаходять час на позакласні заняття та майстер-класи.
Такі заходи потрібні в наш час, тому що дітки повинні знати, як важко нашим захисникам, а вони щось роблять своїми руками, допомагають їм.
Навіть найменші мешканці міста усвідомлюють, для чого потрібно допомагати нашим захисникам.
Потому что они помогают нам, а я им.
У волонтерській справі немає неважливої роботи. Навіть такі прості речі, як виготовлення дітьми оберегів, можуть дати значні результати.
Акція «Візьми ангелочка, задонать на ЗСУ». Тобто скільки людина бажає підтримати наших воїнів, стільки вона положила, і нам вдалося зібрати на велику маскувальну сітку. Ми її придбали вже наприкінці минулого року, тобто відправили хлопцям, вони вже задоволені.
Споглядаючи волонтерський приклад батьків, діти не можуть залишатись осторонь. Тож, коли мама Михайла Продана Маргарита вирішила зробити розпалювачі для передової, син радо її підтримав.
Повинен допомагати фронту, ну, будь-яким способом. Це краще, аніж нічого. Ну, краще щось зробити, аніж просто сидіти і дивитись, я вважаю.
Сім'я юної музикантки Єви Казарінової теж долучилася до волонтерської діяльності.
Мені подобається допомагати, там, шити щось для воїнів, вони ж нас захищають, щось роблять до нас, і мені теж захотілося допомогти, бо там свічки, обереги різні, там, мені, щоб підтримати їх.
Нікопольські діти є справжнім прикладом незламності, показуючи всім нам, що наблизити перемогу може кожен, головне – діяти.